Не хвилюйтеся, я хочу вам сказати добру звістку. Я хочу побажати кожному з вас миру, добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Я хочу вам сказати радісну звістку. Це найважливіше. Це те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог настільки сильно полюбив кожного з нас і всіх, хто тут знаходиться, що Він послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас спасти від гріхів. Для того, щоб ми з вами не потрапили до пекла за гріхи, ми потрапили до раю. Ісус Христос, Він є єдиним шляхом до Бога. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Багато людей, <clears throat> які вірять в Ісуса Христа, так і не розуміють суті, для чого Ісус приходив на цю землю, що дає Воскресіння Ісуса Христа для християн. Воскресіння Христа, воно дає надію на вічне життя. Но для цього потрібна віра. Віра – це дія. Коли людина вірить в Ісуса Христа, вона слідує за Ним. Но мало людей слідують за Ним, мало хто хоче зректися себе. Дорогі люди, Ісус Христос, Він сказав: «Я дорога, правда і життя. До Отця ніхто не приходить, якщо не через мене». Жодними добрими справами чи великими грошима ми не можемо потрапити до Бога, но тільки по вірі в Ісуса Христа. Но для цього потрібно щире покаяння, тобто визнати себе грішним перед Богом, відвернутися від своїх злих доріг і навернутися до Бога. Через віру в Ісуса Христа Бог простить і дарує життя вічне. Померти без Ісуса Христа – це означає провести вічність в пеклі. Наше життя, і ми вирішуємо, чи жити нам з Богом, чи без Бога. Але наше рішення сьогодні, воно може відобразитися у вічності. Для того, щоб потрапити у вічність до Бога, потрібна віра в Христа. Дорогі люди, я вас закликаю, примиріться з Богом. Біблія закликає, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте і виконуйте. І по дорозі до раю Бог буде вас благословляти. Дружини, слухайтесь чоловіків своїх, як лицюєте Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, будьте слухняні у всьому батькам, <clears throat> бо це Господові приємне. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Виконуйте Боже Слово і будете мати благословіння. На вдячність Богові робіть добро іншим людям, і Бог буде вам давати добро. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, бережи Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.